Вивчили пісню, підготували плакат, роздрукували світлини співачки alyona alyona. Так готуються вболівати за представниць України на пісенному конкурсі «Євробачення-2024» в школі селища Капітанівка на Кіровоградщині. Україну представляє дует alyona alyona та Jerry Heil з піснею «Teresa & Maria». Євробачення проходить у місті Мальме в Швеції. Перший півфінал відбувся 7 травня. У цій школі на Кіровоградщині Альона Савраненко навчалась до 6 класу, розповідає директорка Юлія Цибуля.
Ми проживали на сусідніх вулицях. Різниця в нас з нею 3 роки. Вона старша за мене. Часто ходили до школи разом. Запам'яталася вона тим, що вона завжди була дуже бойова.
Каже, після того, як Альона поїхала з села, не бачилась, її творчістю захоплюється.
Спостерігала ще, як починалося все з її пісні «Рибки». Постійно наспівуємо її пісні. Діти по коридорах постійно бігають, співають.
Роздруковані фотографії співачки висять у класах і вчительській.
Постійно оновлюємо, ось це вже з останніх.
Ми часто слухаємо її пісні.
Яка у тебе пісня найулюбленіша її?
У мене є дві: Пишка Пушка і Тереза.
Перша вчителька Альони Ольга Павлик говорить, слідкує за її творчістю та вболіває за свою колишню ученицю.
По всіх предметах п'ятірки. Українське читання, українська мова. Була така, ну як, енергійна дівчинка. <laughs> В обіду себе не давала. От. З усіма дружила в класі. Організатор була, допомагала мені. Наприклад, як треба когось привітати, вона зразу, <laughs> це в неї ще було листок з альбома вирвала, написала від себе таке привітання.
Пробираю знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок.
Людмила Борисенко навчала Альону в 5 класі.
Водили в дитячий садочок, і знаєте що, коли батьки йдуть, а вони приходили на роботу мимо мого будинку, і я часто йду в школу з нею. І вона всю дорогу говорить, говорить і говорить.
Каже, за Альону вболіває вся школа, чекають на виступ українського дуету у фіналі 11 травня. Переглянувши це відео зі школи, яке надіслало Суспільне, реперка відповіла своїм вболівальникам.
Повернули мене на 30 років майже, <laughs> на 25 назад в стіни тієї школи, куди я ходила. Там я росла, там я почала співати вперше. Там на задньому подвір'ї, на стадіоні, на всіх цих турніках ми тусили. І найкращий, найтепліший спогад мій, напевно, це те, що не було ніяких шкільних автобусів, ти просто йдеш пішки по своєму селу, мимо ставків, по дорогах. Бажаю всім вам вірити в себе і знати, що неважливо, що в селі ви живете чи в місті, де б ви не були, Якщо у вас є велике бажання змінювати цю країну, нести якесь добро, щось казати добре людям, допомагати взагалі, то все реальне. Ви є такі, які ви є, ви є дітьми цієї країни, і саме з вас починається найпрекрасніше. Дякую всім вам.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.